Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в цьому відео я розкажу вам про способи запуску двигуна автомобіля, якщо на морозі у вас сів акумулятор. Почнемо ми з такої трішки цікавої, веселої і розважальної історії, яка буде швидше застереженням. Називається ця історія «Швидкий пуск» або «Швидкий старт». Це спеціальний спрей, який розпилюється на повітряний фільтр або в патрубки повітряного фільтра. І навіть на етикетці таких засобів вказано, що вони покращують пуск двигуна при сівшому акумуляторі. Але насправді такі засоби призначені для пуску двигуна при сильних морозах, коли паливна суміш погано випаровується і погано запалюється. Якщо у вашому автомобілі сів акумулятор, такий засіб точно не допоможе. І також його використання буде нераціональним або навіть безглуздим для сучасних інжекторних автомобілів. Тобто максимум такий засіб можна використовувати на якихось старих карбюраторних авто при сильних морозах, там мінус 18, мінус 20. Але я навіть десь читав, що деякі виробники автомобілів не гарантують пуск двигуна свого автомобіля при температурі нижче, ніж мінус 20. Тому гвалтувати автомобіль, щось там йому забризкувати і намагатись його запустити за допомогою таких засобів, коли у вас просто сів акумулятор, це не зовсім раціонально. Див не буває, і тому такі засоби потрібно застосовувати вже в якомусь крайньому випадку, коли немає інших більш дієвих способів. Найпростіший з найдієвіших способів – це прикурити автомобіль від іншого автомобіля або акумулятора. І для цього вам знадобиться спеціальний аксесуар, який називається пускові дроти. На щастя, цей аксесуар не дуже дорогий і його можна придбати в будь-якому магазині, на будь-якій АЗС і навіть в супермаркеті. Єдине, потрібно обирати якісні пускові дроти і бажано, щоб пусковий струм, який вказано на упаковці з цими дротами, був наближеним до пускового струму, який вказано на акумуляторній батареї вашого автомобіля. Для того, щоб використати пускові дроти, вам знадобиться автомобіль-донор, тобто автомобіль з зарядженою акумуляторною батареєю. І краще за все в зимовий період паркувати свій автомобіль багажником до стіни. Таким чином, якщо вам знадобиться використання пускових дротів, у вас буде можливість, щоб автомобіль-донор під'їхав саме до капота вашого автомобіля. Якщо капот автомобіля буде десь біля стіни, то просто пускові дроти можуть не дотягнутися. Використання пускових дротів дуже просте. Спочатку потрібно плюсовий дріт, він зазвичай червоного кольору, під'єднати до плюсової клеми акумулятора донора. Далі те саме ми робимо з мінусовим чорним дротом. Тобто спочатку під'єднуємо до справного автомобіля, а потім вже під'єднуємо по черзі до нашого розрядженого акумулятора.
Все. Далі автомобіль-донор запускає двигун на 5, 10, 15 хвилин, в залежності від ступеня розряду вашого акумулятора. Потім обов'язково автомобіль-донор вимикає свій двигун, ви від'єднуєте клеми в зворотньому порядку і пускаєте двигун свого автомобіля. Все дуже просто і зручно. Головне – мати при собі необхідний аксесуар. Використання пускових дротів може бути неможливим, якщо ви живете десь подалі від цивілізації, або у вас просто немає друзів і знайомих, які володіють автомобілем, які зможуть під'їхати і, як то кажуть, прикурити вас. В всіх інших випадках це досить такий простий, дієвий і надійний спосіб. Якщо ви все ж таки не маєте можливості попросити когось вас прикурити, тоді на допомогу прийде пусковий бустер або джампстартер. На сьогоднішній день джампстартер – це взагалі річ must have, тому що за його допомогою ви не тільки можете запустити двигун будь-якого автомобіля, якщо придбаєте джампстартер з відповідним пусковим струмом. Також джампстартер можна використовувати як павербанк і додаткове джерело живлення, тому що їх ємність може складати 20, 30 або навіть 40 тисяч міліампер годин. Тобто це такий пристрій, який можна використовувати і як павербанк, і для пуску двигуна в будь-яких умовах. Навіть якщо у вас двигун об'ємом 4 або 6 літрів, пусковий бустер з пусковим струмом 600-800 тисяч ампер спокійно запустить ваш автомобіль. Так само джампстартери з високими пусковими струмами дуже добре запускають дизельні автомобілі об'ємом навіть 4 літри. Більш дешевою альтернативою джампстартеру може стати пускозарядний пристрій або зарядка акумулятора. Пускозарядний пристрій потребує під'єднання до мережі 220 вольт і стане в нагоді, якщо ви живете в приватному будинку або десь на першому, максимум на другому поверсі. Тоді, в принципі, можна кинути якусь переноску, підзарядити акумулятор тих самих 5-10 хвилин і далі вже запустити двигун, кудись їхати. З зарядним пристроєм все трішки складніше. Акумулятор доведеться як мінімум на декілька годин поставити на зарядку. Такі способи можуть бути більш дешевими і більш зрозумілими певній категорії водіїв. Тому що і на сьогоднішній день існують скептики, які не довіряють джампстартерам і вважають, що джампстартер на морозі не може запустити двигун автомобіля. Хоча ми проводили безліч різноманітних тестів, і всі вони доводять, що нормальний джампстартер в сильний мороз може запустити навіть карбюраторний двигун великого об'єму. До речі, ті ж самі скептики, які не довіряють джампстартерам, дуже часто в коментарях під нашими відео пишуть, що за вартість джампстартера можна придбати новий акумулятор і возити його як запасний в багажнику автомобіля. І коли буде необхідність, просто встановити новий акумулятор або від нового акумулятора підкурити сівший старий. Тому, в принципі, як один із способів запуску двигуна автомобіля, коли сів акумулятор, можна порадити придбати ще один акумулятор і возити його з собою в автомобілі.
Так, він буде займати трішки місця, але якщо вам такий варіант підходить, то в принципі його теж можна використовувати. Хоча особисто мені зручніше користуватись джампстартером, тому що його я можу використовувати ще як ліхтарик, павербанк, а також джерело живлення, наприклад, для свого Wi-Fi роутера. Ну і останній спосіб, яким ви швидше за все скористуєтесь, особливо якщо вперше зіштовхнетесь з проблемою сівшого акумулятора, це викликати таксі, попередньо замовивши послугу прикурювання акумулятора. Чомусь в популярних додатках я не знайшов цієї опції, але просто загугливши, там знайшов буквально з десяток служб, які пропонують дану послугу. Достатньо просто набрати номер і вже буквально через 10-15 хвилин приїде автомобіль з досвідченим водієм, який правильно все зробить і допоможе вам вирішити вашу проблему. Якщо вам відомі якісь інші способи швидкого вирішення проблеми сівшого акумулятора взимку, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Я думаю, нам всім буде дуже цікаво почитати і знайти для себе якісь більш зручні і швидкі способи вирішення даної проблеми. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!